Сьогодні в програмі: канадські інструктори для вишколу наших бійців набоїв не шкодують. Українські та польські авіатори тренуються спільно заради безпечного неба. Наша армійська збірна увійшла до десятки найкращих.
На Яворівському полігоні триває спільне навчання наших армійців та військовослужбовців з Канади. З першого дня розпочалися тренування у полі, зокрема вогнева підготовка. Іноземні військові фахівці для вишколу українських вояків набоїв не шкодують.
Стрільба з гранатометів, таких як АГ-17, підствольного гранатомета ГП-25 і ручного протитанкового РПГ-7.
У сучасних збройних конфліктах часто застосовується артилерія. Її ефективність значно вища, коли є досвідчений коректувальник вогню. Завдяки програмному забезпеченню канадські інструктори моделюють поле бою і дії ворога. А от коригувати вогонь українські воїни вчаться за допомогою звичайних топографічних карт, транспортирів та біноклів.
Не завжди буває, можна підійти до противника на прямий контакт. Треба, щоб працювала артилерія. Тому, я думаю, кожен повинен знати і коригувати вогонь.
Від вчасно наданої медичної допомоги залежить життя бійця на передовій, тож досвід канадських фахівців був дуже корисний для наших військовослужбовців.
Вони з душою до цього підходять, видно, що вони стараються навчити. У них дуже добра вже база для цього є, навички є. Спочатку вони дали самий простий рівень з курсу іще школи. Тоді вони наступне завдання було більш серйозніше, серйозніше, і вже лекція 7-8 була досить таки пристойний рівень.
Старший сержант Олег Брацюк в Збройних силах України вже 18 років. В зоні проведення АТО перебував практично з перших днів. Неодноразово рятував побратимів під ворожими кулями. Має досвід миротворчих місій.
Вчора вони мені показували свої медичні укладки, і після того, як я спитав, чи це у них стандартні, вони відповіли, що у них є близько 50 розроблених стандартних медичних укладок для свого підрозділу. Тут просто порівнювати нема чим.
Заплановано, що до березня 2017 року такий тренінг пройдуть близько десятка підрозділів Збройних сил України.
I think overall, since we've been here, we've received a great welcome from the Ukrainians.
Нас дуже гостинно зустріли тут, на українській землі.
The training facilities certainly meet every need that we have in order to deliver this training.
Навчальна база повністю відповідає усім потребам, щоб провести навчання. Військові, з якими ми тут працюємо, дуже талановиті і прагнуть вчитися.
The soldiers that we're working with are very keen and eager to learn. And the Canadians are also able to learn a lot of things from the Ukrainian soldiers, as many of them have just come back from the ATO.
І канадці також можуть багато чому навчитися від українських солдат, адже багато з них нещодавно повернулися із зони АТО.
Олексій Мазурін, Владислав Назаркевич, Антон Миронович, Віталій Рудковський, Володимир Кухарський. Час Ч.
Українсько-польське навчання «Безпечне небо-2015» розпочато. Військові авіатори виконуватимуть завдання у повітряному просторі обох країн. З українського боку у тренуваннях задіяно 4 винищувачі та вертольоти транспортної авіації, з польського – один транспортний літак.
За легендою навчань, чергові сили, літаки винищувальної авіації, вилітають на перехоплення літака-порушника, роль якого виконуватиме польський літак Сі-295. Вони його перехоплюють повітря на кордоні, в повітряному просторі України і Польщі і примушують до посадки на визначеному аеродромі. За сценарієм літак захопили терористи і планують здійснити певний терористичний акт. Щоб цього не допустити, чергові сили постійній бойовій готовності, і вони виконують ці завдання в повітрі.
Мета цих навчань – це відповідно зростання професійності особового складу, утримання техніки на відповідному рівні. А саме головне – це те, як Україна притримується курсу до євроінтеграції, до можливого майбутнього вступу до Північно-Атлантичного альянсу. Головна мета таких навчань – це досягнення взаємосумісності між Збройними силами України і, відповідно, країн, скажімо, НАТО чи Європейського Союзу.
Активна фаза триватиме 2 дні. За цей час підрозділи авіації і засобів протиповітряної оборони відпрацюють спільні завдання щодо зміцнення безпеки і протидії терористам. Юрій Стоянський, Владислав Назаркевич, Юлія Юськів, Олексій Мазурін. Час Ч.
Екіпажі кораблів, суден забезпечення та підрозділи морської піхоти взяли участь у командно-штабних навчаннях. Тренувалися військовики в морі та на узбережжі, відбивали удари умовного противника за допомогою засобів протиповітряної оборони, боролись за живучість аварійного корабля та здійснювали морські маневри.
Працювали задачу протиповітряної оборони в складі з'єднання. Фактично були виставлені, фактично велись цілі, проводилось маскування кораблів, проводилось, виставлялись дим завіси, рухомі, нерухомі, для відбиття атак та скритності з'єднання від повітряного противника.
Також військові моряки з артилерійського озброєння вражали повітряні та морські цілі.
Нещодавно на судно «Балта» військові фахівці встановили 4 великокаліберні кулемети, що значно підвищило вогневу міць корабля.
В перспективі на ньому повинно обновитись радіолокаційне обладнання для безпеки плавання корабля та задіяння його не тільки в територіальних водах України, а й в територіальних водах інших держав для виконання різних задач.
Після успішного виконання маневрів військовики повернулися до місця тимчасової дислокації для поповнення запасів та підбиття підсумків. Ірина Монастирська, Павло Парфенюк, телерадіокомпанія Міністерства оборони України «Бриз» для «Часу Ч».
Наскільки Збройні сили готові до зими і чи вистачить теплих речей нашим воякам, про це розповіли вітчизняним журналістам представники тилових служб. Військові запевнили, що в цьому році захисники України мерзнути не будуть, а замість пошкодженої форми одразу видаватимуть нову.
У нас зараз створені в кожному секторі запаси близько 500 комплектів теплих предметів. В кожному секторі є склад, який реагує на відповідні заявки і надає змогу оперативно здійснити заміну цього обмундирування. Виготовляється вся форма відповідно в Україні, проводиться процедура закупівлі, наші підприємства легкої промисловості, які участвують відповідно в тендері, перемагають і виконують замовлення Міністерства оборони.
Вартість комплекту утепленої куртки, штанів, рукавичок та шапки фески близько 2000 гривень. Нині в зоні проведення антитерористичної операції військовослужбовці забезпечені предметами зимового одягу на 97%.
Зараз проводиться заміна розмірів, які не підходять військовослужбовцям. По кількості отримано в повному обсязі. Ми вже показували президенту України нові зразки зимової форми одягу. Там більш якісніші матеріали, верх куртки там з мембрани, воно буде дорожче, але буде ще більш якісніше. Над цим працюємо.
Володимир Кухарський, Вадим Стасюк, «Час Ч». До десятки найкращих спортивних команд світу серед військових увійшла армійська збірна України. Переможців урочисто зустрічали в аеропорту Бориспіль.
Збірна Збройних сил України з греко-римської боротьби зайняла перше місце. Обошла збірну Корею і збірну Росії.
Общее наше командное место, в принципе, я считаю, неплохое. Не только моя одна медаль, их у нас, если вы знаете, достаточно много. Ну, защитили спортивную честь страны, достоинство.
На шостих всесвітніх іграх серед вояків наші спортсмени вибороли 26 медалей у 9 видах спорту. Відзначились українці, зокрема, у вільній та греко-римській боротьбі, вітрильному спорті, легкій атлетиці та плаванні.
То есть там были достаточно серьезные соперники, но по сравнению с чемпионатом мира, который я выиграл месяц назад, то он, конечно, намного уступает. Но в любом случае я доволен, медаль есть.
Цьогоріч змагання проводились у Південній Кореї. Туди вирушили 65 українських військових спортсменів. Конкурентами наших співвітчизників були збірні зі 122 країн світу. Усього ж у змаганнях брали участь понад 10 тисяч військових спортсменів. Свої відзнаки українці присвятили усім військовослужбовцям Збройних сил. Володимир Кухарський, Сергій Телятицький. Час Ч.